Я хворію 20 років, 28 років цукровим діабетом. От. А вже 12 років колюся інсуліном. Ну, діло в тому, що мені як пенсіонерки 75-річної, от, дуже трудно придбати лікарства. О, помимо того, що інсулін я безплатно получаю, отримую, от, а всі лікарства, що зв'язані з болячками інсулінними, які завдає інсулін, дуже дорого коштують. Особливо все зараз у нас в Україні імпортні лікарства з великими націнками. От. А оце дуже, дуже не в состоянні я придбати.
Что конкретно меня не устраивает в нашей медицине, в стране, я считаю, это стоматология. Сильно дорого выходят ремонт зубов, протезирование их. Недавно столкнулся с этой проблемой, другу вставляли зубы, и каждый день растет цена. Нужно нашим медикам определиться с тем, чтобы цены стабилизировались, чтобы качество материала было высокое. Что могу сказать по поводу урологии? Только что заходил к урологу, меня все устроило, все на высоком уровне, все быстро и качественно. С другими докторами не сталкивался, и слава богу.